На Полтавщині у місті Зіньків потонула 82-річна жінка. Сталося це 8 жовтня. Тіло на воді помітили правоохоронці, говорить речник рятувальників області Віталій Шкаревський.
О 13:54 надійшло повідомлення до рятувальників міста Зіньків про те, що у річці Ташань виявлено тіло людини без ознак життя. І звернулися до нас працівники поліції для того, щоб дістати тіло. Коли рятувальники прибули на місце, вони дістали тіло на берег. І нею виявилася жінка 1941 року народження. Тіло було направлено на судово-медичну експертизу.
З початку цього року на водоймах області загинуло 52 людини, з них восьмеро дітей, повідомив директор департаменту з питань оборонної роботи, цивільного захисту та взаємодії з правоохоронними органами обласної військової адміністрації Олександр Чалий.
34 нещасних випадків, з яких 6 дітей – це в купальний сезон. Врятовано 8 осіб, з яких одна в купальний сезон. Загалом в області працювало 26 сезонних рятувальних постів. В Кременчуцькому районі 11, в Лубенському 1, в Миргородському 6, в Полтавському 8. Протягом купального сезону проведено 177 профілактичних рейдів по місцях масового відпочинку людей на воді.
Основною причиною загибелі людей на воді є нехтування громадянами правилами безпечного перебування на водних об'єктах, зокрема вживання спиртного під час відпочинку, зауважив Олександр Чалий. І нагадав, купальний сезон на Полтавщині завершився 15 вересня.